І далі традиційно будемо говорити про те, що відбувається на лінії розмежування. Я пропоную подивитися, що ж там сталося за минулу добу на межі Харківщини та Луганщини. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, загалом за тиждень на цьому напрямку значних змін немає. Говорять про те, що на Сіверському напрямку без змін. Тривають такі собі взаємні обстріли вздовж лінії державного кордону. На Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії бойового зіткнення. Я нагадаю, що на початку тижня ми говорили про те, що росіяни намагались атакувати селище Масютівка, але як бачимо, що змін на карті не зафіксовано, а це означає, що ці атаки були відбиті. Також ворог намагається покращити своє тактичне положення біля річки Сіверський Дінець. Це буквально за минулу добу, принаймні про це говорять аналітики Deep State. Натомість наш Генштаб про атаки не говорить, не були вони зафіксовані за добу. А от я нагадаю, що тривають важкі бої в Серебрянському лісництві, адже там росіяни бояться, що наші сили оборони можуть піти в наступ на Кремінну, тому час від часу атакують на цій ділянці фронту, але безуспішно. І українські військові продовжують перехоплювати ініціативу на Бахмутському напрямку та досягати успіхів у районі самого міста. Про це говорять аналітики Американського інституту вивчення війни. За їх словами, українські війська пройшли через російські оборонні лінії поблизу Іванівського і Кліщіївки. Вони також стверджують, що російські війська відступили з позицій на північ від селища Сако-Іванцеті, але українські сили до цього населеного пункту ще не увійшли. Тим часом терорист Євген Пригожин стверджував, що російські війська поступилися територіями на північ від Бахмута, що узгоджується із заявою заступниці міністра оборони України Ганни Маляр про те, що українські війська просунулись на п'ятсот метрів на північ від міста та на один кілометр на південь від Бахмута. Далі пропоную поговорити, власне, що ж відбувається на Бахмутському напрямку і подивитися, чи були зміни за тиждень і взагалі як розвивалася ситуація на цьому напрямку з понеділка. Отже, як бачимо, аналітики фіксують невеличкі просування на цьому напрямку. Більш все ж таки були уточнення. Я нагадаю, що тривають важкі бої в самому місті. Зокрема, за минулу добу росіяни хотіли витіснити наші сили оборони за межі міста. Йдуть бої на західному краю Бахмута. Також аналітики говорять про те, що бої перемістилися в південну частину урочища Ступки, це поблизу Іванівського.
Також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була і відбита атака на цей населений пункт. І маємо також приємні новини. Про це говорили і аналітики Інституту вивчення війни, і говорять про це і Deep State. Як бачимо, що ще з'явилася блакитна зона, це є селище Сако та Ванцетті. Це дуже невеличкий населений пункт, але все ж таки невеличка, але перемога. Адже ми знаємо, якими, на жаль, інколи і втратами даються звільнені частини українських територій. Також по Бахмуту є певні відставання у просуванні ворога в самому місті. Цього тижня аналітики говорили про те, що, на жаль, росіяни трохи та просунулись, зокрема по вулиці Леваневського. Але я нагадаю, що це поки неофіційна інформація від нашого Генштабу. Знову ж таки, якщо підсумувати, бачимо, що на флангах наші сили оборони намагаються все ж таки атакувати, а от в центрі міста точаться дуже запеклі бої. Наші сили оборони намагаються стримати наступ росіян, але знову ж таки аналітики говорять про те, що де, в деяких місцях все ж таки фіксується і просування. Ну і на південному фасі наші підрозділи вже як декілька днів мають успіхи, але поки що про них говорити зарано, принаймні, знову ж таки, аналітики Deep State говорять, що будуть шукати більш офіційної інформації. Ну і як ми знаємо, що відразу ж не говорять про приємні новини, а все ж таки, якщо наші Збройні сили і звільняють території, а вони звільняють їх, то ми чекаємо деякий час, поки вони закріпляться, поки це буде безпечно, а вже потім можемо про це говорити і ми. І під Бахмутом наші військові продовжують нищити окупантів та їх техніку. Дрон «Камікадзе» ефектно мінуснув фургон з росіянами. І з цією місією впорався БПЛА «Пегас». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він наголосив, що дрони «Камікадзе» в руках професійних пілотів армії дронів – це потужне доповнення до артилерії, оскільки вони швидкі, маневрені та здатні зі снайперською точністю влучати в ціль. Далі будемо говорити про Авдіївський напрямок і подивимось на зміни тут, зокрема і за минулу добу, і як розвивалася ситуація на цьому напрямку з понеділка. Отже, на карті змін значних не фіксуються. А от за минулу добу наш Генштаб говорить про те, що були відбиті дві атаки на Сєвєрне та Первомайське. Я, до речі, нагадаю, що саме Первомайське росіяни цього тижня і намагались штурмувати. І чого саме цей населений пункт намагаються атакувати.
Окупанти, адже хочуть вони таким чином дійти до Покровська або принаймні трохи просунутися, аби вже діставати і обстрілювати це місто, адже ми знаємо, що це одна з логістичних і артерій, також Донеччини. Тому, але знову ж таки, змін на карті немає, сили оборони успішно тримаються та успішно відбивають атаки. Ну і аналітики говорять, що, зокрема, і на Первомайське за минулу добу було зафіксовано аж дві спроби ворога атакувати цей населений пункт з півдня. Росіяни успіху не мали, втратили значну частину штурмовиків двохсотими та відійшли. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнки. Також за минулу добу відбили і атаку на Новомихайлівку. Я нагадаю, що Мар'їнку вони постійно атакували цього тижня. Ми щодня говорили про те, що були відбиті атаки на це місто, і змін на карті ми не фіксуємо. Нагадаю, що останні зміни саме в цьому місті було фіксувалось просування росіян аж на початку минулого тижня. Тобто можемо вважати, що пройшло майже два тижні, як там росіяни мали хоч якийсь успіх, але він не був підтверджений нашим генштабом. Про це говорять лише аналітики та дані з відкритих джерел. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках я нагадаю, що там росіяни переважно стоять в обороні, вони знову ж таки укріплюються, а наші сили оборони просто наносять точкове ураження по їх складах та по складах живої сили. Тому, власне, ось така ситуація на півдні.